В умовах повномасштабної війни успіх нашої держави на полі бою залежить не тільки від наявності зброї, мобілізації і допомоги західних партнерів. Велику роль в цій боротьбі відіграють і настрої народу, зокрема військових. І як ми усі розуміємо, корупційні скандали, особливо в Міноборони та Т Ц К, негативно впливають на мотивацію українців боротися. Але, здається, суспільний резонанс і викриття, які вдається робити журналістам і правоохоронним органам, все ж призводить до покращення ситуації навіть на найвищому рівні. Закривати очі на розкрадання бюджету, який має йти на допомогу армії, не можуть ані звичайні громадяни, ані президент.
І кожне таке кабінетне порушення десь у військовій ієрархії, будь-яка спроба якось там збагатитись принижує наших воїнів, наших героїв. Відповідальність за порушення неминуча.
Ви на каналі "Україна на часі". В цьому матеріалі ми згадаємо найгучніші корупційні скандали двадцять третього і навіть початку двадцять четвертого років, пов'язані з забезпеченням військових і не тільки. Та насправді ми робимо це з великою вірою, що для усіх, хто задумався про те, щоб заробити на армії під час війни, ці випадки стануть уроком. Підпишіться на канал і поїхали! У січні журналісти повідомили, що Міністерство оборони підписало угоду на харчі для військових частин на понад тринадцять мільярдів гривень за завищеними у два-три рази цінами. Зокрема, Міноборони законтрактувало яйця по сімнадцять гривень за штуку, тоді як роздрібна ціна в столичному магазині тоді становила близько сім гривень за штуку. Також значно вищими за магазині виявилися ціни на овочі та інші продукти. Тоді ще міністр оборони Олексій Резніков інформацію про закупівлю харчів за завищеними цінами заперечував. За його словами, в оприлюднених журналістами документах була технічна помилка. Нібито постачальник вказав ціну не за десяток, а за кілограм яєць.
Ми тут заради цього. Е? Узяв!
Я теж ворушися, жердяю.
Також міністр наголосив, що через це, зрештою, було звільнено керівника відповідного департаменту Богдана Хмельницького. Також після скандалу з Міноборони звільнився заступник міністра В'ячеслав Шаповалов, який відповідав за тилове забезпечення З С У. Згодом йому повідомили про підозру. За даними слідства, він лобіював укладання договорів про постачання продуктів для військових за завищеними цінами, а також закупівель бронежилетів, одягу та інших речей для потреб З С У низької якості. Проте цікаво, що в червні Державна аудиторська служба підтвердила, що Міноборони таки купувало яйця по сімнадцять гривень за штуку. І під час перевірки було встановлено багато інших порушень. Зрештою, у вересні минулого року і сам Резніков триматися на посаді не зміг. Написав заяву про відставку. На розгляді в парламенті її підтримали триста двадцять сім депутатів, але сам же екс-міністр оборони тоді виправдовувався, не має відношення до корупційних схем.
Стрес, якого я зазнав, важко точно виміряти, але моя совість абсолютно чиста.
Пізніше стало відомо, що постачальниця харчів для Збройних сил України, зокрема й тих самих яєць, жителька Білої Церкви Тетяна Глиняна придбала чотири готелі у хорватському курортному місті Спліт. І хоч її підприємство «Актив Компані» після скандалу довкола яєць по сімнадцять на тендери не виходило, проте фірма з групи Глиняної «Гранд Консалт» виграла у дві тисячі двадцять третьому році тендерів на понад вісім мільярдів гривень. З них на два і вісім мільярда договорів підписано вже у грудні двадцять третього, а на останніх торгах «Гранд Консалт» виграв цілих десять лотів.
Це позор. Це просто сором.
Вже у серпні минулого року журналіст Юрій Ніколов виявив, як Міністерство оборони закупило у Туреччині літню військову форму, яка в Україну приїхала по документах як зимова і за втричі дорожчою ціною. Зокрема, чотири тисячі дев'ятсот курток і штанів в одному документі вказуються загальною вартістю сто сорок дві тисячі доларів, а згодом вже за ціною чотириста двадцять одна тисяча.
До нас везуть з Туреччини купу автомобілів, забитих оцими куртками, які виїжджають з Туреччини по двадцять вісім баксів, а приїжджають по вісімдесят шість.
Пізніше «Українська правда» з'ясувала, що співвласником турецької компанії, у якої Міноборони закупило ці куртки, виявився племінник народного депутата від фракції «Слуга народу» Геннадія Касая, який входить до парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Проте він, свою чергою, від цієї схеми, звісно, відхрестився.
Ваш племінник був співвласником турецької фірми «Вектор Авіа», яка постачала.
Е, Дивіться, на це питання мені нічого не було відомо, е, тим паче тоді. тоді. Е, Я до цієї фірми взагалі нічого, нічого не, не маю, ніякого відношення. Е, Ну, і то, що там племінник там був, так сказати, якийсь там засновник чи щось таке, я такого не знав.
Після цього нардепка від «Слуги народу» та голова антикорупційного комітету Анастасія Радіна повідомила, що звернеться до НАБУ через цю справу. А от у Міноборони участь в оборудці відкинули та пригрозили ЗМІ судовим позовом. Міністр Олексій Резніков зі свого боку наголосив, що його відомство закупило зимові куртки, які були передані Зе Ес У у двадцять другому році, і скарг на них від військових не надходило.
Кожна куртка коштувала вісімдесят шість доларів. Чому в якихось турецьких документах значиться ціна зимової куртки двадцять дев'ять доларів, я не знаю. Можливо, йдеться про ухилення від сплати податків у Туреччині. У будь-якому разі, це не турбота України.
До того ж, Резніков запропонував парі Радіній та журналісту У П Михайлу Ткачу. Якщо виявиться, що були поставлені сто вісімдесят тисяч зимових курток, а не літніх, то Радіна має скласти мандат, а Ткач піти з видання і на три роки припинити займатися журналістикою. Проте закінчення цієї історії ви вже знаєте. Ткач продовжує займатися журналістикою. Радіна теж залишилася на посаді, а от у відставку пішов саме Резніков. Хм, чого б це?
Оце так несподіванка.
У геометричній прогресії почала зростати корупція у Т Ц К та військово-лікарських комісіях. Пояснює таку ситуацію, звісно, мобілізація і небажання великої кількості чоловіків служити. Так, військові комісари та лікарі за хабарі видавали липові довідки про непридатність до служби, допомагали виїхати за кордон та багато іншого.
Після лютого минулого року в десятеро зросла кількість зняття з військового обліку через рішення В Л К. Абсолютно зрозуміло, що це за рішення, корумповані рішення.
У липні НАЗК розпочало перевірки способу життя понад ста керівників та заступників територіальних центрів комплектування та соцпідтримки. Загалом у бази перевірок внесли тисячу вісімсот військових комісарів. Але найгучнішою справою стало затримання вже екс-керівника Одеського обласного Т Ц К та С П Євгена Борисова. В липні минулого року працівники Д Б Р повідомили йому про підозру. Пан Євген підозрюється у незаконному збагаченні на сотні мільйонів гривень та умисному ухиленні від несення служби.
Під час досудового розслідування Д Б Р зібрало величезний власний масив доказової бази. Проте для повноцінного та неупередженого розслідування вивчались і повідомлення ЗМІ. Також будуть досліджені матеріали Національного агентства з питань запобігання корупції, які виявили ознаки незаконного збагачення у колишнього одеського воєнкома на понад сто вісімдесят вісім мільйонів гривень.
Журналісти з'ясували, що родина Борисова під час повномасштабної війни придбала на іспанському узбережжі віллу та інші об'єкти нерухомості, а також цілу низку елітних автомобілів на чотири з половиною мільйона доларів. Крім того, правоохоронці встановили, що теща одеського воєнкома впродовж останніх років стала власницею трьох автомобілів класу люкс, хоча офіційно коштів для цього у неї не було. У липні Борисов спочатку зник з усіх радарів, проте згодом його все ж затримали у Києві, де і відбувся суд. Він перебуватиме в СІЗО ще щонайменше до середини лютого, якщо не внесе заставу у розмірі ста тридцяти п'яти мільйонів гривень.
Yes! Yes!
Але варто зазначити, що наші можновладці наживалися не тільки завдяки потребам військових. Тоді ж наприкінці серпня НАБУ повідомило про підозру першому заступнику міністра аграрної політики Тарасу Висоцькому та колишньому заступнику міністра економіки Олександру Грибану. Йдеться про закупівлю макаронних виробів для потреб ОВА за завищеними цінами. Правоохоронці стверджують, що Висоцький причетний до двох епізодів зловживань. Зокрема, він зв'язався із співвласником компанії «Олімпу», якою було придбано п'ятсот сорок вісім тонн макарон на сорок три мільйони гривень. Але ця фірма не є виробником продукції. Її закупали у компанії-посередника в Польщі, яка зовсім випадково належить сину власника «Олімпу». Так, польська фірма купувала макарони по тисячі євро за тонну, а перепродавала українські по тисячі сімсот євро. В результаті збитки становили двадцять вісім і вісім мільйонів гривень.
Але ні, це ще не кінець. Друга справа стосується закупівлі макаронів у компанії ТОВ «Вінсент Лайт», яка не має відповідних виробничих потужностей. Тож продукція була придбана нею в Туреччині. За даними слідства, внесення української компанії до переліку постачальників протиснув саме Грибан, а Висоцький це погодив. Ця схема завдала тридцяти трьох і семи мільйонів гривень збитків. Зрештою, на початку вересня ВАКС обрав запобіжні заходи для обох корупціонерів у вигляді застави у вісімсот п'ять та дев'ятсот тридцять дев'ять тисяч гривень відповідно. Згодом розмір застави збільшили обом: Висоцькому до майже п'яти мільйонів гривень, а Грибану до двох і семи мільйонів. Але найцікавіше, що попри заставу і підозри, пан Тарас залишився на посаді і навіть зараз активно роздає коментарі ЗМІ.
Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики і продовольства, доєднується до нашого ефіру. І теж поговоримо про наслідки блокування українського кордону.
Ну як тут не згадати про без перебільшення найгучніший корупційний скандал, пов'язаний з забезпеченням Збройних сил, який розпочався в останні дні двадцять третього і не вщухає й досі. Звісно, мова піде про Гринкевичів. Я не буду переказувати вам усю історію цього сімейства, тому що її ви можете подивитись ось тут. Але розповім про останні новини, що стосуються підозрюваних у корупційних схемах Ігоря та Романа Гринкевичів. сімнадцятого січня Державне бюро розслідувань оголосило підозру членам злочинної організації під керівництвом львівського бізнесмена, які завдали збитків державі на майже мільярд гривень. Проте зловити синочка пана Ігоря Романа Гринкевича, який клявся, що не буде переховуватись і тікати з країни, одразу не вдалося. Д Б Р оголосило його у розшук, і вже двадцять другого січня Державне бюро розслідувань затримало Романа в Одесі. Того ж дня Печерський районний суд Києва відправив його під варту на два місяці із можливістю застави у півмільярда гривень. Проте більше новин стосувалися не так самого підсудного, як його вже колишньої нареченої Соні Морозюк. Не дочекавшись затримання коханого, художниця публічно заявила, що розриває з ним стосунки. Та замість розуміння очікувано отримала лише черговий хейт, замальовані мурали її авторства у Києві і висміювання, мовляв, не підтримала чоловіка, як от Оксана Марченко Медведчука.
Мого чоловіка накрило С Б У, а де ті гроші брались, я зовсім не їх, може, просто дали, чого зразу хабар. В мене чесно з рота аж вилетів омар. Я залишаюсь Морозюк, а наречений мій є жук. А де я знала, що то є, і де він гроші ті бере. А пісня наша є про те, як жінку Вибираєте, най в серце вистрілить амур, в тушу.
Dost kara günde belli olur.
На такій позитивній ноті завершимо цей матеріал, аби не впасти у чергову депресію. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб каналу «Україна на часі». Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, що на вашу думку потрібно Україні, щоб остаточно побороти корупцію. Па-па!